Вітаю! Головні події 4 жовтня очима журналістів Першого Подільського у підсумковому випуску дізнаєтесь вже за мить. Збагачення по-крупному, мільйонні статки родини посадовців з Хмельниччини, а ще сумки готівки у різній валюті, коштовності та підроблені документи. Ці знахідки виявили слідчі ДБР під час обшуків у керівниці МСЕКу та її сина, начальника управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області. Знайдене в родині шокувало всю Україну. Тільки готівкою виявлено майже 6 мільйонів гривень. Також вилучено документи, що підтверджують незаконну діяльність чиновників та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти. Нині слідчі дії ще тривають. Попередньо за санкціями статей, що інкримінують посадовцям, їм загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна.
Під час слідчих дій посадовиця намагалась позбутись частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів США через вікно. Також правоохоронці виявили, що родині топ-чиновників належать чималі статки. Серед іншого, вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3000 метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів США. Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Слідчі встановлюють низку інших посадовців, осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом за попередньою змовою групою осіб у велико особливих розмірах.
Замість даху брезент. Мешканці постраждалого внаслідок ворожого обстрілу будинку показали, як живуть після прильоту. Через рясні дощі майже половину квартир затопило. Газопостачання не працює, до того ж скоро зима, бідкаються жителі. Натомість владці кажуть, допомагають усім, чим можуть. Аварійний будинок бачила Тетяна Ржепянська.
Навіть якесь було передчуття, от реально до прильоту, секунду, що от зараз щось має прилетіти. Я навіть мамі сказала, ми чули, як шахед кружляв. Я кажу: мам, зараз щось буде.
Ну, великий грохот, пам'ятаю, зарево червоне і дуже листя падало.
Ніч 22 вересня пані Анна згадує з жахом. Ворожий шахед влучив прямо в дах багатоповерхівки. На щастя, обійшлося без постраждалих, проте нині люди у розпачі, адже квартири непридатні для життя. Критичною ситуація стала після дощів, бо брезент, який надала благодійна організація, не встановили вчасно.
Дали брезент ЖЕКові, щоб ми накрили кришу. Ну, вони накрили кришу. Ну, керівник ЖЕКу казала, що її працівники не мають права бути на криші, того що вони не мають допуску до висотних робіт. Тому вона не накривала, але просто пішли дощі, і це все заливало квартиру, яка найбільше постраждала. Ну і квартири під низом також. Ну, вже 2 дні не йде дощ, але все одно в квартирі він йде.
Вибиті вікна, потріскані стіни, а на носі зима, переймаються мешканці. Тож за допомогою звернулися до влади.
До кого тільки не звертались. І до обласної адміністрації, і до керівників ЖЕКу дзвонили. Ну, до кого могли дозвонитись, бо це ще була вихідний день. Ну, нам брезент таки привезли, ми самі, ну, чоловіки полізли, закрили.
Самі представники місцевої влади розповіли, роблять все можливе, але відновлення не можуть почати, допоки не буде розроблена проектно-кошторисна документація, що займає в середньому 2 місяці.
Зараз нам проєктанти гарантують, що вони виконують цей проєкт швидше. Вони відклали всі свої нагальні справи і проводять це проєктні роботи. На місці ми вже з проєктантами були разів 5, вони все заміряли, відстежили і працюють активно.
Зважаючи на погодні умови та орієнтовні терміни розробки кошторисного проекту, реставрацію закінчать до кінця поточного року. І це при найкращому розвитку подій, зазначили фахівці.
Зрозуміло, що ці люди відключені від системи газопостачання, і це, звичайно, погано, тому що в них парапетні котли і вони опалювальний період ми заходимо з вами. На сьогоднішній день, поки ми живемо от в цій ситуації теплої пори року, і будемо сподіватися, що до листопада місяця ми зможемо відновити димовентиляційні канали, тому що зараз саме цю систему вона зрушена, ми її демонтовуємо. І сьогодні пішли працівники димовентиляційної служби перевірити, як вони функціонують.
Втім, мешканка Анна ділиться, з урахуванням всіх умов, ймовірно, зимувати тут не буде, тож планує
Шукати житло, де можна переночувати.
Зі сторони влади зазначили, якщо буде критична ситуація і людям не буде куди переїхати, їм можуть надати тимчасове житло. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Кам'янці-Подільському організували триденний майстер-клас для викладачів профтехосвіти. Представники зі всіх регіонів країни вивчали нові технології, що започатковані на базі бетонного заводу на Хмельниччині. В чому перевага будівельної справи, дивіться в сюжеті за матеріалами колег.
Сучасні технології – тема навчальної конференції, яку для викладачів та майстрів виробничого навчання закладів профтехосвіти усієї України організували на базі цементного заводу Хмельниччини.
Оскільки технології зараз не стоять на місці і однозначно потрібно ці технології впроваджувати молодому поколінню, то відповідно наші майстри повинні володіти цими технологіями. А як не вони зможуть це далі ретранслювати для своїх здобувачів.
Трьохденний тренінг складався з теоретичної та практичної частини під керівництвом досвідчених експертів.
Марки цементів, бетону побачили, ознайомилися з матеріалами різними.
Ой, <laughs> дуже багато чого. І нові технології, і як це робиться, і які добавки нові є.
Виготовлення бетонних сумішей, формування зразків, випробування бетону на міцність, друк на бетонному 3D-принтері. Усе це освітяни опановували з тренерами-практиками. Представниця харківського закладу профтехосвіти вправно взялася за мурування. Каже, коли є гарний розчин, це зовсім не складно.
Став на лінію собі, розчин подали, цеглу подали, лопатою підкинули, все добре. Отак виглядає.
Професія будівельника приваблює жінок, кажуть педагоги.
І я б хотіла би, щоб трошечки, може бути, що-то додавалося в профосвіту, більше в професії лаборант, щоб прийшли нові люди, молоді, більш досвідчені. У нас є ще дівчата, які можуть ставати крановниками, лаборантами.
Проект ЕДАП впроваджується за підтримки Європейської компанії з розвитку та співробітництва у співпраці із Міністерством освіти і науки України.
Співпраця бізнесу та освіти є рушійною силою розвитку промисловості. Завдяки проекту ЕДАП, який ви сьогодні мали можливість спостерігати, ми впевнені, що наші працівники, кваліфіковані кадри, наші досвідчені колеги мають можливість поділитися своїм досвідом, своєю майстерністю з майбутніми професіоналами, які будуть реалізовувати і відбудовувати Україну.
Професія будівельника була затребувана завжди, і немає сумніву, що після завершення війни вона стане найпопулярнішою в країні. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
60 тисяч гривень для захисників зібрала одна із приватних шкіл Хмельницького під час благодійного забігу. До Дня працівника освіти учні навчального закладу подякували вчителям у нестандартний спосіб. Разом із призерами Олімпійських ігор вони не лише продемонстрували свої фізичні можливості, а й зробили хорошу справу. Деталі знає Олександра Толстюк.
Без квітів та солодощів до Дня працівника освіти учні одного із приватних ліцеїв міста подякували вчителям у незвичний спосіб. Замість подарунків та слів вдячності вихованці зібрали кошти для ЗСУ на благодійному забігові «Біжу із вдячністю».
На День вчителя хай будуть кращі донати для наших військових, ніж просто квіти. Зараз на часі вдячність, вдячність тим, хто боронить землю, завдяки кому ми навчаємось.
Усі учні навчального закладу взяли участь у ініціативі. Дистанція залежала від віку. Долучились до забігу й вчителі, а подекуди й батьки.
До мене звернулися за допомогою, і так як це дуже така благодійна справа, тим більше, що тут приймають участь дітки, я не могла відмовити, тому що це майбутнє нашої нації, здорові діти, які роблять донати у підтримку ЗСУ. Це дуже благородна справа. Дорослі біжать 2 кілометри, дітки біжать відповідно до свого віку від 100 метрів до 500 метрів.
Аби підтримати малечу, до забігу доєднались олімпійські чемпіони Марина Бех-Романчук та Михайло Романчук. Спортсмени провели для ліцеїстів руханку та пробігли декілька дистанцій.
Для того, щоб їх змотивувати, показати, що спорт – це класно, що це те, що має бути в повсякденному житті. Ось тому сьогодні доєднаємося до декількох дистанцій. Ну і, звісно, доєдналися до руханки для того, щоб дітки побачили, що також і професійні спортсмени роблять різноманітні, скажімо, вправи і активності для свого здоров'я.
Ми своєю присутністю хочемо мотивувати дітей до занять спортом, тому що зараз дуже мало хто займається спортом, а така ініціатива, мені здається, дасть невеличкий поштовх для всіх дітей до занять спортом.
Діти із радістю доєднались до ініціативи, адже такі заходи покращують здоров'я, ба більше допомагають нашим захисникам тримати оборону.
Наші воїни потребують допомоги, і не всі люди донатять.
Чи вже встиг задонатити?
Так.
Це допомагає нашим військовим на фронт. Дуже класно, що наша школа додумалася до такого заходу. І да, я вже задонатив.
Доволі креативний, оригінальний. Я рахую, що зібрати кошти для воїнів таким чином якраз те, що треба.
Завдяки ініціативі вдалося зібрати 60 тисяч гривень. Кошти витратять на зарядний пристрій для артилерії захисникам України. Олександра Толстюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Вчителі – це люди, які відіграють ключову роль у формуванні свідомості молодих людей. Вони не лише навчають шкільним предметам, а й дають настанови на доросле життя. Напередодні їх професійного свята наші колеги дізнавались, які поради від педагогів хмельничанам запам'яталися найбільше.
5 жовтня в Україні відзначають День вчителя – людини, від якої залежить обізнаність молодого покоління. Ми запитали хмельничан, які настанови від педагогів вони пам'ятають найбільше.
Певно, найперша настанова вести Фейсбук, <laughs> друзі. Ведіть Фейсбук, тому що це дуже важливо і Це ваша кар'єра і це ваше майбутнє. І друга настанова – це те, що зневіра – це окей, і зневіра під час літніх канікул і зимових канікул – це нормально, тому що це просто зимова хандра.
Що немає дружби між чоловіком та жінкою. Так.
Займатися тим, чим подобається.
Завжди йти до своєї цілі. Бажали, щоб збувалися всі мрії, все, що заплановувалося. Ну, ось так якось.
Від викладачів найбільше мені запам'яталось те, що не потрібно писати конспекти. Тобто є презентації, які можна прочитати і не писати забагато лишньої інформації.
Вчіться, діти, воно вам допоможе в майбутньому. Вчіться.
Мені радили, щоб я завжди брав активну участь в житті університету.
Не пропускати пари і вчитися. Все.
Будинок провізора або підприємця-аптекаря Деревоїда. Мова йде про одну з найдавніших будівель міста, що не втратила своєї вишуканості і донині. Проте є маловідомою серед хмельничан. Тож мої колеги вирішили розповісти про цікаві факти та історію культурної спадщини.
Пізнаєте це місце? Впевнена, що хоча б раз в житті кожен хмельничанин проходив повз цю будівлю. Проте мало хто знає, що це одна з найдавніших пам'яток міста, яка збереглася донині. Аптека Деревоїда – саме така назва будинку на розі двох вулиць у центрі міста. Його історія починається у кінці 19 століття. Заможній дворянин та поважний провізор Людвіг Деревоїд побудував такий собі проскурівський хмарочос. Два поверхи були виділені для помешкань, перший – для комерції. І це був не просто магазин, а єдина та найкраща аптека міста.
На той час 90% ліків аптекарі виробляли самі. І тому в підвалі там була спеціальна кокторія, це спеціальне приміщення, де випарювання, варили різні настоянки, потім готували ліки. Була окрема лабораторія, був значить, холодне приміщення, де ті всі ліки зберігалися, була навіть трав'яна кімната, де підсушували ті трави і виготовляли аптеки власноруч. І тому підвальне приміщення і весь перший поверх займала аптека.
Протягом багатьох років аптечний заклад Деревоїда не боявся конкуренції, адже на той період був досить сучасним та мав прихильність серед мешканців міста. Втім, все змінилося у 1921-му.
Встановленням радянської влади цю аптеку в 1921 році націоналізували, тобто забрали у Деревоєда, і Людвіг Іванович виїхав взагалі за межі, і, вірніше, його родина виїхала за межі тодішнього вже встановленого Радянського Союзу. Але тут певний час ще працювала ця аптека, вона мала назву «Перша державна аптека». А вже після Другої світової війни, з 1945 року, в цій будівлі розмістилося управління зв'язку, значить, телеграфне і телефонне міжнародне відділення.
Як сотню років тому, так і нині цю будівлю вважають найкрасивішою спорудою старого міста. Вона заворожує своїми плавними візерунками, хвилястими лініями та декоративними балконами.
Будинок зберігся до наших днів повністю, ну, як кажуть, без якихось ушкоджень, без перебудов. Єдине, в 1971 році добудували четвертий поверх. Адже будинок був триповерховий, неоренесанс, стиль такий. Ми бачимо дуже гарні такі архітектурні деталі, які збереглися. І, в принципі, ця будівля, ну, скажімо так, є дійсності окрасою нашої вулиці Проскурівської.
Сьогодні у будинку є міні-виставка з залишками медичних атрибутів пана Деревоїда. Вона розташована в аптеці на першому поверсі. Щодня повз цей фасад проходять тисячі містян. Та чи знають вони, що перед їхніми очима стіни зведені 2 століття тому?
Я знаю, що це архітектурна пам'ятка, у нас, в принципі, центр завжди, весь, в принципі, архітектурний, але бачу, що багато приходять людей, які розповідають, а що саме, хто тут жив і що тут було, то, на жаль, не знаю.
Ну, не знаю, це дуже старовинна будівля. І аптека була, і типографія небольшая їхня була. Ну, це було дуже-дуже давно.
Ні, не знаю. Чесно, не знаю.
У Хмельницькому є чимало неповторних історичних будівель. Часто вони знаходяться просто перед носом, але все ж залишаються невідомими. Тож давайте дізнаватись про нові історичні споруди та захоплюючі факти разом з Першим Подільським. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць.
Це все, про що готові розповісти на цю хвилину. Стежте за нашими соціальними мережами та щоденними випусками «5 хвилин на головне». Там завжди оновлена та перевірена інформація. Бережіть себе та своїх рідних.